Доброго дня, шановні нікопольці! І так, за підсумками нашого вчорашнього матеріалу, до уваги Укрпошта Нікополя, якщо не пандус чи перила, то хоч дрючок поставте, де літня нікопольчанка звернулась із простим проханням установити біля входу одного з відділень Укрпошти хоча б перила.
Хоч дрючок поставте який-небудь, щоб могли люди пожилого возрасту зайти і заплатити комунальні послуги.
Щоб не ковзати на мармурових сходах, особливо взимку чи під час дощу, коли йде сплатити комунальні послуги. Ось ми і отримали офіційну відповідь від керівництва Укрпошти. Пише: з даного питання неодноразово зверталися до ЦУНМІ, так і безпосередньо до власника приміщення. Втім, власник не дає дозволу на проведення робіт, оскільки сходи виготовлені з цільних мармурових плит великого розміру і будь-яке втручання призведе до їх пошкодження. Власник приміщення не зацікавлений у зміні конструктивних елементів будівлі. Команда Укрпошти. Тобто, як ми розуміємо, власник приміщення, яке орендує Укрпошта, не дає дозволу на встановлення перил. Так? І виходить, що для нього мармурові плити цінніші за здоров'я і безпеку людей. Невже шматок каменю важливий, ніж людські кістки? Вибачте, я в це не можу повірити. Ось поруч сусідні входи цього ж будинку. Подивіться, що ми бачимо. Там є і перила, і пандуси. Тобто можна, якщо захотіти. Тож тепер ми звертаємось безпосередньо до власника приміщення. Поясніть, будь ласка, що для вас важливіше – камінь чи люди, чи гроші? Якщо реакції не буде, доведеться поставити це запитання трохи інакше. А поки сподіваємось на розуміння. Дякую.